Друзі, всіх вітаю, всім бажаю скорішої перемоги, мирного неба. І от сьогодні чистий четверг, тому я пожартую, от я, як обіцяв, от давно не доходили руки, але ж запишу сьогодні відеоблог, повністю присвяченому підприємству «Уманьводоканал». Ну, от мене підштовхнуло це зробити. Буквально днями я записував відеоблог, і як приклад привів, що образили атовця, який повернувся з фронту, відключили від каналізації. Всі бачили відеоблог про Олександра Варчевського, я вчора написав пост, і дуже шкода, що людину, яка воювала в АТО, до такого ступеня залякали, що він прийшов до мерії і сказав, що правильно мене відключили від каналізації, я сам винен, а от депутат брехло. Ну, я нагадаю, ми вчора виклали пост, в якому чітко зазначили переписку з ним, що він до нас звертався, але справа не в цьому, а в тому, що мене це надихнуло записати блог про водоканал. Ну і там в своєму пості водоканал пише, що один із народних депутатів там розповсюдив фейк з приводу військового. Ну, я одразу перед тим, як почну вже глобальну таку картину описувати по водоканалу, хочу нагадати Сергію Терещуку, який состоїть в інтимних стосунках з Іриною Плетньовою, мером. І лише завдяки цьому він опинився на цій посаді. Я нагадаю всім, що він колишній поліціянт, вигнаний за недоліки в роботі, за зловживання службовим становищем з органів внутрішніх справ. І не має жодного досвіду в сфері водопостачання, водовідведення, і поставлений Плетньовою просто як її хахаль, якого вона, як кажуть, окучить дуже. І нагадаю, що пану Терещуку, що він пише один із депутатів, я не один з депутатів, я той самий депутат, який обраний вже третій раз по округу 200 Черкаської області з центром саме в місті Умані. І я саме той депутат, який свого часу добився в Умані цілодобового водопостачання, установки по очистці води. Тому цій людині, я пану Терещуку, раджу поважати вибір людей, навіть не мене, і зрозуміти, що депутат відстоює інтереси людей. І на відміну від нього, я, як кажуть, свою посаду отримав завдяки підтримці людей, а не завдяки тому, що я з кимось сплю і є любовником, наприклад, Плетньової. Тому раджу йому, кажуть, трошки язичка прикусити свого. Але я хотів би зупинитися. От мені кажуть, що Антон Володимирович, от ви, деякі люди пишуть, можливо, ви там трошки придираєтесь до водоканала, там, і навіщо взагалі підіймати питання, хто з ким там. Я поясню.
Якщо просто Терещук з кимось мав стосунки, чи Плетньова мала стосунки, це було б їх особиста справа. Але їх стосунки привели до того, що поставлено цього Терещука на посаду директора водоканалу, і, нагадаю, його поставлено наприкінці травня, що не помиляюсь, 22-го року. Цей друг почав з того, що одразу перша дія була, це придбання собі на 75 тисяч гривень, от переліку крісла, комп'ютер, монітор там і так далі, да, на 75 тисяч гривень. Далі більше. Що почав робити Терещук? Одразу було введено другу грабіжницьку платіжку на воду. Получається, люди сплачують і за послуги централізованого водопостачання, водовідведення, і за якесь абонентське обслуговування. Тобто це абсолютно грабіжницький незаконний платіж. Всім, хто не сплачує, він погрожує відключати воду, водовідведення і наживається на людях. Одразу ж він ввів ще така річ, як водний паспорт, так званий. 1000 підприємців отримали листи і мали сплатити тоді від, якщо не помиляюсь, 19 до 40 тисяч гривень. І я впевнений, що переважна більшість цих коштів пішла просто йому в кармани і Плетньовій в кармани. Тобто почав активно грабувати. Ну, от наведу лише приклад, от район Білогрудівка, якому комунальне підприємство Білогрудівка передало на баланс КП «Водоканал», одразу почувствували, яка відчули на собі, що таке Терещук і Плетньова. Це, як кажуть, Бонні і Клайд в Умані, які грабують тільки уманчан, як гангстери вже. Люди почали платити 57,5 гривень за один кубометр за водовідведення і водопостачання і 35,86, майже 36 гривень за абонплату. Тобто він не, як кажуть, ну, не має лімітів, він не має кордонів, цей Терещук, і він робить все, що хоче, просто грабує людей. Далі йому цього здалося мало. І він почав діяти далі. От, значить, Умань має, мабуть, єдине місце в Україні, де такі тарифи, а багато міст в Україні взагалі це роблять безкоштовно. Це повірка лічильника, це там пломби різні, розпломбування, пломбування, демонтаж і так далі. І люди сплачують не менше 1100 гривень. Це взагалі грабіжницький такий платіж. Але Терещук всім розповідає, що немає війни в Умані, що у нас немає зони бойових дій безпосередньо, тому будете зараз ставити, бо гроші їм зараз Плетньовій потрібні, бо потім вже ж їх винесуть, вони все розуміють. І він просто грабує, погрожує людям відключати. Далі йому і цього здалося мало. Він почав абсолютно знаходити якісь у людей прогалини в договорах, когось відключати від водовідведення, потім за це брати гроші. І от вон, бачите, тут я Значить, от прямо він погрожує, значить, не заплатили вчасно, будете платити більше, погрожує людям. Ну, він навіть не вникає, у кого дитина інвалід, у кого хтось служить в армії, там, що зараз складні часи, йому начхати, йому завдання, йому разом з Плетньовою отримати гроші. До речі, дуже характерним є ставлення цього Терещука до військових, до їх родин. Ну, от пам'ятаєте, коли мати загиблого героя, вона же вдова атовця, який помер, Олена Горбашевська, вже доведена до відчаю, записувала відео, що її просто так звільнив, щось йому не сподобалось, посади Терещук. Його не зупинило ані те, що загинув син у неї на війні, а не те, що вона вдова і страждає людина. Вона зверталась, до речі, до Плетньової, але ж у них Терещуку все можна, бо це ж її любовник, коханець, тому він все робить так, як хоче. І ніякої реакції не було. Ну, до речі, у самої Плетньової, я нагадаю, син Назар, ліповий інвалід, якому перші 2 тижні зробили інвалідність грубої групи. Він не воює. І ніколи, мабуть, воювати не буде, на жаль, в нашій країні. Хоча ми за це боремося. Так само, як на броні знаходиться колишній поліціант Терещук, замість того, щоб йти на фронт, бо його держава навчала, і він навчався в академії внутрішніх справ, він сьогодні не воює. Він на броні. Його Плетньова ще призначили і на бронь, звичайно, поставили. Ну а як же? Але йому плювати, і таке повна зневага до воїнів АТО, до воїнів, які захищають зараз нашу країну, боронять, їх родичів, просліджується. Ну от навіть де він пише от про цього другу от людину, це пана Барчевського, він же пише, от я вам зачитаю. Це, як завжди, погроза, це він пише, Терещук, крутий родовід, демонстрація заслуг перед державою, які, на думку крадія, дають йому право робити все, що завгодно. Тобто він навіть без рішення суду вже людину назвав крадієм і насміхається так над заслугами. Звичайно, по-правильному було б зараз Плетньову, щоб люди вийшли, вимагали її відставки, вона пішла в відставку в законний спосіб. Звільнити цього Терещука і одразу його кинути на передок, на нуль. Щоб він відчув, що таке боронити батьківщину. А не те, що він корумпований правоохоронець, який уникнув відповідальності свого часу, а зараз ще знову очолив підприємство, в якому нічого не розуміється, лише розуміє, як красти. Ви мене питаєте, а що от далі? Ну, от ви це розповідаєте, ми боремось. Зараз розслідується 11 кримінальних справ відносно Уманьводоканала, Терещука цього. Ну, по Уманській поліції довіри немає. Але зараз переважна більшість таких от, скажімо, справ кримінальних забрали на розслідувати в Черкаси, в Черкаське управління поліції. І будемо все ж таки сподіватися, що буде підозри, буде обвинувальний вирок і так далі. Ну, далі, звичайно, Терещук провернув аферу по хасідам. Він взагалі в Хасідському районі почувається там.
І побудували на вулиці Пушкіна, колишній вулиці Пушкіна, водогін, зібрали з людей цих всіх хасидів гроші, набагато більше, ніж коштує цей водогін. Гроші роздерибанили між Плетньовою, Терещуком, Ганічем і організаторами афер. Зараз розслідується кримінальна справа. Я чув, що були обшуки навіть там по цій справі. Ну, будемо дивитися. Що є цікавим ще от по водоканалу? Ви побачили, що сьогодні от прямо от щодня відкриваєш сторінку водоканала. Поломки, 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 поломки. Що такого трапилось? Чому поломки? Тому що Терещуку треба списувати вкрадені гроші. Він списує їх на так звані ремонтні роботи, які насправді не виконуються. Так само, як і техніку, яку він начебто орендує, списує ці гроші. І от ви побачите, зараз буде знову жовта вода, як люди пишуть, вода кольору сечі. Чому саме? Тому що він краде реагенти. І отак от хтось от запитає, от бачите, а як він так може себе поводитися? Чому така самовпевненість? Тому що він є коханцем Ірини Григорівни Плетньової. Тому що йому все дозволено. Тому що він розуміє, що вона нікуди не подінеться від нього. І може він робити все, що завгодно. Ну, він, звичайно, ненавидить мене, там правоохоронців, які заважають йому. Але він краде просто нещадно. От ще приклад, він списує бензин, став і дистопливо використовувати втричі більше, ніж за останні роки. Я не беру навіть там період, коли був блекаут. Я беру саме період, коли його вже не було, а він просто краде пально-мастильні матеріали, виводить таким шляхом гроші. От тому стосунки між Плетньовою і Терещуком призвели до того, що все це оплачуєте сьогодні ви, уманчани, через другу платіжку, через повірку лічильника, через інші речі, штрафи якісь надумані і так далі. Підприємці оплачують хабари за якийсь неіснуючий водний паспорт, навіщо взагалі він потрібен, або робити його безкоштовно. Тобто, ну, люди оплачують це велике кохання. На жаль, я так пожартую. Нагадаю, що Терещук, якщо не помиляюсь, років на 12 молодший за Плетньової, далі не коментую. В принципі, ми боремось, ми постійно аналізуємо, проводимо різні, скажуть, аналіз інформації, фінансовий, юридичний, подаємо заяви про злочин, все, що в моїх силах, ми робимо. Звичайно, коли ми змінимо владу, ми все це відмінимо, всі ці грабіжницькі платіжки, тарифи, там, штрафи і так далі. І хочу зазначити, що у нас Ну, дійсно є з чим працювати. Я дуже сподіваюся на непасивну позицію уманчан, от як цього нагнули, я вказав, людину, яку примусили сказати, бо йому пригрозили, що відключать взагалі у нього все. А уманчани мають боротися, мають відстоювати свої права, а не просто писати в Фейсбуці. Я буду робити все, що можливо. І повірте, от я дуже шкодую, що ми свого часу підтримали оцю кандидатуру Плетньової на посаду мера. Вона 21 рік працювала нормально, потім вже пішла з кінця квітня 22 року абсолютно під місцевих бандитів, під Андрія Дікуна, під Ганіча, під інший криміналітет. Ну і, звичайно, велику роль зіграв в цьому саме цей Терещук. Будемо боротись. І я хочу ще раз звернутися до уманчан. Припиніть, приберіть сентиментальність. Якщо я вибачаюсь, жінка похилого віку, Плетньова мається на увазі, знаходить молодого коханця, колишнього поліціанта, і ставить його на директора водоканалу, і після того починаються грабіжницькі платіжки, штрафи, побори і так далі. Це стосується кожного, це не їх особисте життя. І треба цьому давати огласку. І, наприклад, в європейських країнах вона б вже за таке давно би вилетіла з посади. До речі, дуже цікава історія. Терещук на мене подав до суду. Ну, суди будуть ще декілька років, але він за честь і гідність, і він каже, що він іспитав глибоку моральну травму, що написав, що я сказав, що Плетньова його коханка. Ну, звичайно, кожен відчув таку моральну травму, але ж гроші не пахнуть, і це типічний альфонс-проститутка, який сьогодні, ну, користується таким чином. А от Плетньова подала до мене до суду, до речі, я так пожартую, значить, також за честь і гідність по іншим питанням, а це питання вона не оспорює. Тобто у Терещука викликає огиду і моральне страждання, те, що сказали, що Плетньовою коханка. У Плетньової, навпаки, це не викликає огиди і страждання. Але, Ірина Григорівна, я вам хочу сказати таку річ, я впевнений в цьому, я готовий навіть, не знаю, парі укласти. Як тільки вас знімемо з посади з кримінальними справами і каса попереду ще за все доведеться заплатити, я думаю, що вам не допоможуть навіть ті пластичні сьогодні процедури, які ви оплачуєте, збираючи з людей начебто на армію і оплачуєте цими грошима. Я думаю, що Терещук вас здасть і вас покине. І ще й думаю, що буде вас здавати як подільника, щоб самому не сісти. Принаймні, я для цього зроблю все, що можливо. Друзі, я всім бажаю щастя, добра. Впевнений, що правда все одно переможе. Слава Україні!